Головний міліціонер області Сергій Шутяк зібрав усіх представників релігійних конфесій області, аби спільними зусиллями вирішити проблему, яка склалась на теренах Хмельниччини.
Зазначеної проблеми. Вже бачити якісь кроки, які а тому дійсно
Падіння рівня моралі та загальнолюдських цінностей у суспільстві призводять до страшних наслідків. Суїцидальні прояви, поширення наркоманії, проституції, насильство в сім'ях, зловживання алкоголем та інші негативні явища, які штовхають людей на злочин. Як показав моніторинг громадської думки, проведений незалежним соціологічним інститутом серед недержавних
Мало Ніна Іванівна.
Там суспільні.
організацій, яким найбільше довіряють українці. На першому місці стоять саме релігійні організації.
Міліція за рівнем довіри населення до державних владних установ стоїть на другому місці. А тому саме ми вирішили звернутися до вас як до представників тієї сфери, яка має великий вплив саме на рівень моральності у суспільстві. Для переконливості наведу лише декілька цифр. Упродовж 2012 року в області зафіксовано 171 особливо тяжкий злочин та майже 3000 тяжких злочинів, 626 злочинів, вчинених у стані алкогольного сп'яніння, 404 суїциди, 16 вбивств на побутовому ґрунті.
Заступник голови ОДА Лілія Бернацька вважає, що в більшість випадках діти стають на неправильний шлях через те, що батьки мало приділяють часу своїй же кровинці, а ті, в свою чергу, починають шукати підтримки не завжди в порядних друзів.
Ми маємо констатувати той факт, що, на превеликий жаль, і інститут сім'ї у нас, як колись була там гідна російською мовою ячейка общества, да, на превеликий жаль, також не завжди демонструє ті реальні, бажані, суспільні орієнтири, якими сьогодні керувалось би суспільство. Школа дає нам факти, школа навчає, школа вчить дійсно вихолощеної якоїсь такої дійсної моральної такої науки. Але з іншого боку, люди, діти виходять в світ і бачать зовсім інше. І, на превеликий жаль, їм легше знаходити, і дорослим так само легше знаходити ворогів у всіх і вся, а не зупинятися на собі.
Який зв'язок між Богом і людиною, коли храми Господні пустують, каже єпископ Адріан. Особливо в святий недільний день. Прихожан можна на пальцях порахувати. Люди чомусь обирають не шлях до Бога, а на ринок. Тому звертаються до місцевої влади, аби ті змінили розклад роботи і вихідним була неділя.
Що ми можемо від базару взяти? Шмотки. Знову ж тільки про тіло, про душу ми забуваємо.
Люди, які давно працюють, сісти просто з ними поговорити, зробити такий круглий стіл, не якусь формальщину, зробити круглий стіл іменно на цю тему з ними переговорити, що їх тягне іменно в неділю, скільки вже тих грошей можна заробити в ту неділю, що робити собі вихідний в понеділок.
Усе духовенство області підтримало пропозицію правоохоронців щодо профілактичних заходів у школах, навчальних закладах та за потреби навіть у сім'ях. Варто частіше заглядати у святе Писання, яке вчить. Найперше з-поміж усього, майте щиру любов один до одного, тому що любов багато гріхів покриває.